Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття.
Слава Ісусу Христу! Хочу звістити гарну новину для нашої парохії Церкви Трьох Святителів, нашого міста, нашого ОТГ, Української греко-католицької церкви, що із благословення нашого правлячого владики Василія Івасюка для нашої парохії є передані мощі святого апостола Юди Тадея. Передав для нашої парохії канонік Папської базиліки єпископ владика Іриней Білик. На свято Преображення Господнього у нашому храмі торжественно будуть внесені мощі апостола Юди Тадея для вшанування, вимолювання тих Божих ласк, які будуть перебувати на постійній основі у нашому храмі. У нашому храмі богослужіння проходять кожного дня о 8 годині ранком, неділя є 8 година і 13:00. Кожного понеділка після святої літургії ми служимо молебень до Юди Тадея, відколи була заснована дана парафія, тобто із 2007 року. І бачимо, що вимолили у Господа Бога, що мощі Юди Тадея будуть перебувати у нашій парохії. Також з цієї неділі ми розпочинаємо дев'ятницю до Юди Тадея за ті Божі ласки, за мир, перемогу, за наших воїнів, за єдність нашого українського народу. Тож запрошуємо усіх бути учасниками цього гарного торжества, яке відбудеться на преображення Господа нашого Ісуса Христа.